Давайте пограємо. Подивимось, наскільки швидко ваш мозок розпізнає образи. П'ять тіней, п'ять правильних відповідей, якщо ти справжній геній. Цей персонаж – символ цілої епохи. Впізнаєш його? Три, два, один. Це, звичайно, Пікачу. Кожен мріяв про нього, а тепер він майже у кожного в кишені. Що це? Три, два, один. Це айфон. Ностальгія. Тінь, яка змусить вас наспівувати саундтрек. Хто це? Три, два, один. Це безсмертний Сімба. А це ідеальний компаньйон до ранкової кави. Що за смаколик? Три, два, один. Так, це пончик. Остання тінь. Якщо ви її впізнаєте, можливо, час планувати відпустку. Що це? Три, два, один. Звісно, це Ейфелева вежа. Скільки разів ви вгадали? Пишіть свій результат у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб перевіряти свої знання щодня.